Так, після сьогоднішнього ранкового обстрілу по енергетиці України Кременчук також потрапив під обстріл. Ось не дуже в нас гарний вечір. Це зараз вже трошки є тут освітлення, але від КрАЗу, аптека, зупинка до водоканалу було все в темноті, світлофори не працюють. Ось тільки трошки вниз спустився, тут трошки вже світло є на дорозі, але домівки, дивіться, справа, зліва повна темінь. Вон повністю весь водоканал потушили. двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повністю все в темноті, окрім вуличного освітлення на дорозі. А Т Б працює, мабуть, від генератора. Центральне освітлення, воно, бачите, яке. Ну, добре, хоч ще дороги освіщаються, але домівки без світла. Електростанцію зупинку проїхали, зараз проїжджаємо Дармаш, під'їжджаємо, точніше, до Дармашу. Заправка ВОК. Далі знову без світла в домівках. Тут навіть світлофор не працює. Були зранку і шахеди, десь з чотирьох, з трьох утра, мабуть, з третьої ранку, як пішли вони гепать. Так, десь, мабуть, до сьомої чи до восьмої ранку були шахеди там з періодичністю п'ять-десять хвилин тиші, потім знову, не знаю, штук двадцять, двадцять плюс було точно шахедів. І було під ранок десь, мабуть, в ра-, в районі сьомої ранку було, ну, точно дві ракети. Крилаті ракети були.
А, взагалі-то десь від двох до чотирьох крилатих ракет було саме на Кременчук. Щось пролетіло, щось по нам було. І ось маємо дуже сумну картину. Орки не впиняються вибивати в нас все, що є. Світло, воду, опалення. Б'ють по домівках, б'ють по садочках, як у Харкові сьогодні шахедом. Отут трошки, це вже ринок, зупинка, під'їжджаємо. Тут вже трошки, я бачу, ситуація, мабуть, черга зі світлом тут. Поділили нас, як завжди, вже яку, як, який зимовий період, ще, ще навіть зима не наступила, осінь ще йде. А в нас уже графіки відключень, е, куча черг, дивіться свій, е, свою адресу, дивіться, і щоб було розуміння, коли вас виключать, а коли вас включать, коли ви будете зі світлом, коли ви не будете зі світлом. Українці вже звикають, але кожного передзимового періоду знову це страх, депресія. Ну, взагалі, яка людина захоче жити без світла, опалення, під ракетами, під шахедами, то, звичайно, і настрій такий. Осіння депресія, плюс а, війна, плюс така от ситуація в країні, постійні нічні обстріли, а, психологія людей не витримує. А, дуже гірко за нашу країну, за наших людей. Начебто і звикли всі, але кожен раз як новий раз. Кожен обстріл він, якщо десь ще поряд біля тебе воно прилітає чи пролітає, ти кожен обстріл переживаєш як новий. Кожен обстріл він страшний, кожний обстріл він психологічно зламує, хоча вже, мабуть, на п'ятий рік, на четвертий рік, вже майже чотири роки буде війна. Він вже якби, якби привичне, да, діло, якби всі звикли, але кожен раз по-новому, кожен раз по-новому, тому що психологія відновлюється, нерви не відновлюються, але трошки воно, знаєте, як все-таки люди знаходять якісь позитивні моменти у житті між обстрілами. І начебто, знаєте, десь там прогулявся, десь там з дітворою погуляв, десь там щось заробив, десь там відпочив, і вже воно якби Е, психіка трошки відновилася, а потім через неділю другу знову обстріл, знову десь якісь трагедії кожного разу. Орки вбивають людей, дітей під час цих обстрілів. Читаєш новини і знову мораль, мораль і психіка падає в ноль. Потім ми знову відновлюємось. Неділя друга і знову, і так по колу вже майже чотири роки. Тому такі справи в нашій країні. А це Кременчук, друзі, двадцять друге жовтня. На годиннику двадцять тридцять, тобто пів дев'ятого вечора. Площа трошки світиться, я їду в Маркетопт на Маслова, Академіка Маслова. Соборна світиться, трошки тут світло є. Мабуть, я ж кажу ще раз, що черга зі світлом. Зараз ще прийду додому, подивлюсь, є в мене взагалі світло чи немає. Буду я пішки підніматись, чи все ж таки мене ліфт підніме. Ось вулиця Академіка Маслова, аптека, вон далі А Т Б і Маркетопт. Мені треба в Маркетопт. Не знаю, я полюбляю там крильця. Буду вдома сьогодні, якщо світло буде. Духовка, звісно, духовка не треба, бо світла мало. Треба економити, але треба і дитину кормити, і себе, тому що закінчилось м'ясо, закінчились продукти, треба скупитися і зробити додому поїсти. Якось так. Ось А Т Б. Ну, в А Т Б діло в тому, що вони запаковані в упаковках. Ну, м'ясо я маю на увазі. Нема на розвес крилишек курячих, нема стейків. Там, ну, воно в смислі все запаковане. Ну, я не знаю, я не полюбляю ці упаковки. Що мені в Маркетопті подобається, там набірне, десь може там і п'ятнадцять крил, крил, крилишек курячих взяти, чи двадцять. Курочку можеш цілу взяти, або бедра, або ніжки. Ну, коротше, ну, не знаю, щось я до тебе дуже рідко заходжу. Йогурти дешевші, молочка є по акції в Маркетопті дешевше. В общем, зараз вийду, вийду з маркета, скуплюсь і продовжу зйомочку далі. Так, ну що, Купив я курячі крильця. Давайте поїдемо по, а, по вулиці Перемоги. Подивимося, як там. А, та що казати, ми сьогодні всі не виспались. Всі не виспались. А, ранком на роботу, діточок в садочок, хто куди. Коротше, ну, десь з п'ятої ранку, навіть десь з пів п'ятого. А, ну, я, лично я не спав толком. І син маленький прибіг до нас з дружиною в кімнату, бо злякався сирен, а потім е, пострілів, як збивали ті шахеди. Ну, він вже чує, все добре розуміє. Е, злякався і то крутився, то я його то обнімав, там цілував, укривав, пригрівав, коротше, е, то толком так уже і не спав. Е, і ранком вже на роботу поїхав. Що сказати чесно, взяв баночку пива. Хочу просто трошки, щоб, знаєте, випити. От мені от нуль п'ять, ну, буквально, да, ну, бокал пива, да, як там, там в ресторані заказуєте. нуль п'ять пива, бокал. Мені ось вистачає, знаєте, щоб, ну, я там взагалі не п'ю. А для мене, знаєте, там пару разів в неділю можу взяти нуль п'ять, там, або після футболу як побігаю, або після якого-то там важкого дня. нуль п'ять п'єш і потім взагалі як младенець <laughs> засипаєш, воно розслабляє. Воно якби нуль п'ять це, ну, взагалі, типу, знаєте, як в Європі і за кермом можна сідати. А для мене нуль п'ять це як, ну, <laughs> ти там ніяк не нап'єшся ним, але воно, знаєте, от в самий раз, типу, розслабляє, ти нормально там без всякого засипаєш і все, ти бачиш, що не виспаний. А це до чого кажу, що от маркетопті мені, що я ще заїхав в маркет і заїжджаю, що там от вибір пива прикольного більше. Е, ну, я якщо беру там пару раз в неділю пиво, блін, ну я не беру там дешеве, знаєте, там за двадцять чи не знаю, скільки воно там, тридцять гривень коштує. За сорок беру, <laughs> за п'ятдесят, ну типа там імпортне якесь. Латвійське, литовське, там німецьке, що там привозять, а, польське, не пам'ятаю, там, чи чешське. Зараз взяв Не буду рекламувати, понятно, що, ну, по-моєму, що я взяв? Коротше, якесь такого не пив, типу сорок сім гривень стоїть по акції, так шістдесят п'ять. Чи шістдесят, чи шістдесят п'ять, щось таке. Ну, от в А Т Б заходиш, там нема такого вибіру, там такі всі обичні марки, бренди пива, що я вже їх пив там колись давно. Ну, я не хочу там, знаєте, брати звичайно, якщо його там смакую раз в неділю, то я краще візьму там таке щось подорожче, але воно буде в кайф. Так, ну сідемо, коротше, вже по Троїцькій. Тут трошки світло є. Ну, не трошки, якби є, бачу в домівках. Тут, мабуть, черга. То я, мабуть, ще на ліфт мене підніме. Так, бувша Пролетарська вулиця, зараз вона називається Небесної Сотні. Вулиця Небесної Сотні. Там он теж далі світло є, це дев'ятсот, тисяча дев'ятсот п'ятого. Тут он далі теж є. Ну, коротше, тут далі начебто як і є світло.